Набридло стояти? Значить, будете лежати.
Засідаємо. Блін. Головне, щоб вони гранату не кинули.
Заходи, збоку заходи!
Ну, заходьте.
Напердолим гранатами!
Блін, так і знав гранати. Так.
Киць, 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 блохастий!
Я тобі не блохастий, ти. Думаєте, я так просто здохну, а? Не на того нарвалися, сволочі.
Нема нікого!
Так.
Ховай вали!
Мужики, ви походу сліпі, дійсно.
Гей, сталкере!
Є.
Підходь, я тут!